Всім привіт-привіт. Про що буде даний ролик? Ну, вже часто в мене запитують, з яким я саме інструментом вирізаю ложки. Зараз зробимо коротенький огляд. Для чорнової обробки, ну, в основному оці два ножи. Такі от. Один з дерев'яною ручкою, один з ой, ріг, якийсь ріг. Ну, це не для різьби, як то кажуть, ножі були зроблені, були зроблені зовсім для інших цілей, але я їх підшаманив, трошки почистив, підзаточив і використовую в даний момент для цей ніж для чорнової обробки в основному. Цей вже більш для чистової. І ще ось така ось напівкруглий коротиш. Ну, хто в темі, той знає, чий це. Отакі використовую. І ще зараз інколи іще оцю стамеску для підбора. Саме для, коли вибираєш, вибирати оцею і ось цею. Да, розумію, ложкорізом було би набагато простіше і швидше. Але що маємо, то маємо, де все нормально, <laughs> вирізаю. А, і ще інколи використовую такі ножі. У мене їх декілька є. Ну, але це дуже-дуже дуже рідко, чесно скажу. Ножі. Ось таким інструментом я працюю. І ще, а, і ще є от клюкарзочка, але теж дуже рідко дивлячись. Ой, у мене була колись одна ложка поламалася, чорна засмалена вогнем. І я там саме клюкарзочкою цією працював, чуть-чуть підбирав. Був досить таки цікавий вигін отут всередині. Не так, як тут рівненький, так полого, а якийсь глибокий, воронкою такою. <laughs> То мусив от клюкарзочкою це робити. А так, ну, можливо, десь чуть-чуть там підібрати, може, теж інколи візьму, беру. Але в основному ні. В основному оці цих дві стамески, цих два ножа. І все. Так, що якось так, помаленько, помаленько. І вирізаємо.
Ножі, до речі, були зроблені для полювання. Але, але вони тепер в мене. <laughs> І вони зовсім мають інше призначення. А, зараз я ще покажу. От. В попередньому відео показував. Ще тут покажу, як лопнула деревина заготовка. Можливо, буде нормально видно. Вон тріщина пішла. І тут на ручці теж почало тріскати. Да, ну нічого. І вже нічого не зробиш, бо тріщина дуже в глибину пішла. Даже навіть не знаю, що можна прийняти. Тут от вже. Це, до речі, були <clears throat> дрова. Я взяв поліно, розрізав пополам, ну і все. Ну, я б не сказав, що воно було б, що воно було вологе, було м- таке, як напівсухе, на мою думку. А виявляється, що воно взагалі не було сухе. Бо заніс до хати в кімнатну температуру і ось бачите, що сталося. Все. Можливо, якось її надо, потрібно було так зберігати, вона б не лов. Ну, не знаю. <laughs> Може, розколю і подивлюсь, як або вона далі, я думаю, сама піде, так, так і піде. Нічого. Піде на дрова. <laughs> Да, і отак то. Так що такі справи. Зараз процес трошки з різьбою, ви, вирізбленням ложок трошки-трошки зупинився по технічних характеристиках своїх. Дещо є інші трошки справи. Нічого, десь може, може вже з понеділка, чи коли там. Що, а, що ж, з якого там понеділка, не з понеділка, а взагалі через пару днів будемо пробувати, з, от з вишні буду пробувати дорізати її, цю ложку. Досить таки непоганий малюнок вимальовується, гарний, гарний повинен бути. Тут темне, тут світле, з цієї сторони темне. Теж кільця такі гарні, дуже гарно. Ну, надіюсь, вона не лопне, бо вона теж напівсуха була. Можливо, хтось знає, як Робити з такої напівсирої деревини. Чи спочатку вирізати, тоді сушити, чи ставити, чи як. Ну, я навіть не знаю, як його треба правильно, бо були варіанти і так, і так, зробив так, от одна бук лопнув, вишня, хоча така сама була по сирості, як то кажуть. Але витримала, не лопнула, нічого, нормально. Да, і отак то. Ну, нічого страшного. І ще є букова заготовка, до речі, одна. Даже ні, яка одна? Більше. Хіба що попробую, попробую ще одну. Ну, вона щось так дуже важко ріжеться і нема клюкарзи, і от ложкоріза, говорю, клюкарзи. То не знаю, побачу, чи буду вирізати, чи не буду. Може, відложу трошки цей процес іменно саме по букові. А по вишні, ну, ну, по крайній мірі, іде непогано поки що. Не знаю, як там далі, надалі більш чистовий варіант буде. Воно, звісно, більш помаліше, акуратніше, боюся спортити. Так що, ну, побачимо, побачимо. Ну, воно тут так теж вигин такий зробив. В такої ложки. Ну, досить таки прикольно, прикольно виходить. Кого цікавить, замовляйте. Так що коментуємо, спілкуємося, ставимо вподобайки. Ну і все. До нових зустрічей. Пока-пока всім.